Ще саме головне, що коли вже пройшло багато років, десь років 20, з 20 до 25 після того, як Бог сказав Аврааму, що в нього буде потомство, і тоді Бог дав йому нове ім'я. І в Біблії написано, що в Новому Заповіті, що ви є нове творіння. І коли ви це усвідомите, тоді ваше откровення почне оживати. І я вас благословляю на те, щоб ваше откровення, щоб ви усвідомили, хто ви в Богові, і ваше откровення починало відроджуватися. А ще саме головне, що ми згадаємо про Новий Заповіт, де Ісус спав в ковчегові, коли був шторм. І уявіть собі, оцей божественний, тобто Ісус, ну, Він знав, хто Він, Він Бог. І цей його мир дозволяв йому бути спокійним, тому що вода в той час заливалася вже в цей ковчег. І всі учні, <laughs> уявіть собі, навколо вас люди, і вони кажуть: "Ти що, здурів? <laughs> Яке твоє откровення? Ти що навколо, вон дивися, там, ну, біда, там, як всі подивитись новини, ну, жахіття". Ну, я не насміхаюсь над тими ситуаціями, я переживаю ті емоції з людьми, які постраждали. Я не кажу, що вони якісь безвідповідальні, вони просто знаходяться в тій ситуації, я співчуваю їм. Але по відношенню до вас ви повинні розуміти, що Бог дає вам спокій, і ви повинні шукати цей божественний мир в Біблії, в його настановах. І уявіть собі, Ісус, його розбудили учні і кажуть йому: "Ісус, ти що, ну, як ти можна спати, коли ось тут ми зараз умремо тут, повмираємо, зараз нас затопить і все". І він встає, він з ними, вони йому вже нав'язали відчуття провини, і він просто каже: "Заспокойся, шторм, затихне вода", і все це стає просто тиша, уявляєте? І він каже їм: ви, ну, не, ну, чому у вас немає віри? Де ваша віра? І ось Бог хоче нас навчити, щоб ми вміли протистояти тому всьому, будь-чому, що в нас відбувається. Він хоче нас до цього привести Біблією, Словом живим. І я вас в цьому благословляю, щоб кожна ситуація, яка у вас відбувається, ми мали, і ви маєте право протистояти проти неї. І щоб цей ковчег завжди був всередині вас, Ісус всередині вас, і Він дає вам мир, інструкцію і всі умови для того, щоб ви були і жили у славі Господа. Я вас благословляю, ви найкращі. Амінь.